Це справжня токсична атмосфера. Гірше не придумаєш. У результаті ви постійно думатимете про роботу навіть вночі. 30 мільйонів американців вважають своє місце роботи токсичним. Що не так з фразою "на роботі ми як одна велика родина"? Схоже, Ілон Маск не розбирається не тільки в політиці, а й у робочій етиці. Hello everyone! Як часто ви відчуваєте втому від роботи? Можливо, вас не до кінця або зовсім не влаштовує компанія чи колектив? Тоді це відео для вас. Ми поговоримо про важливу соціальну тематику, про ментальне здоров'я та благополуччя працівників на роботі. Однак не просто торкнемося цієї теми, але й дізнаємося, як сказати про серйозні світові проблеми у робочому середовищі англійською. Адже ви на каналі школи корпоративної та бізнес-англійської Yappi. Тож починаємо. Як повідомляє BBC, нещодавнє дослідження, яке провели в Азії, показало, що 2/3 з опитаних працівників вважають, що робота є головним фактором, який впливає на їх психологічне здоров'я. Тож які негативні наслідки для нього може мати робота? Problem number one. Toxic work environment. Найперша проблема сучасних компаній – токсична атмосфера. Toxic environment. Це коли ви погано почуваєте себе на роботі, усі без перестанку агресують, підколюють, кричать, пліткують. У таких умовах дуже некомфортно працювати. Щоб довго не пояснювати, що таке toxic environment, просто згадайте фільм «Диявол носить Прада».
Please bore someone else with your questions. You have no style or sense of fashion.
Well, I think that depends on what you're.
No. That wasn't a question. There is some reason that my coffee isn't here. Has she died or something?
Це справжня токсична атмосфера. Гірше не придумаєш. Наскільки ж це розповсюджена проблема? За даними Business Insider, 30 мільйонів американців вважають своє місце роботи токсичним. Це майже кожен дев'ятий житель США. Як же не потрапити в жахливі умови праці? Якщо ви в пошуках роботи, вам буде корисно це дізнатися. Далі про red flags, на які варто звернути увагу в описі вакансії або під час співбесіди. Job interview. Їх описали на сайті з пошуку вакансій IVAccess. Перший red flag – Fast-paced environment. Швидкозмінне середовище, якщо перекладати дослівно, адже fast – це швидко, а pace – темп. Тобто працювати доведеться у швидкому темпі. Багато завдань, які ніколи пояснювати, та високий рівень напруги – high pressure. У результаті ви постійно думатимете про роботу навіть вночі. Ось приклад fast-paced environment та high pressure у серіалі «Ведмідь».
We got open.
1 minute, 20 more chicken fire.
We don't have any more.
Fucking find them, god fucking damn it, Tina!
Та куди ж без нецензурної лексики у toxic environment? Другий red flag – На співбесіді не можуть чітко сказати ваші майбутні обов'язки або умови праці, тобто дуже нечіткий опис вакансії. Unclear job description. Оскільки, зрештою, на вас повісять купу обов'язків, які можуть і не входити у вашу посаду. Проте виконувати ви їх будете. До того ж, безкоштовно. Наприклад, якщо роботодавець не знає, які години перерви та скільки вона триває, вам можуть по-товариськи сказати: ви можете влаштувати перерву, коли вам хочеться, але більшість наших працівників цього не роблять та обідають прямо за робочим місцем. Є ризик, що завдань настільки багато, що перекусити чи відпочити просто ніколи. Це називається running lunch, тобто перекусити, коли є час, і кожен вирішує сам, коли це зробити. Або ж grab and go lunch – це швидкі перекуси, дослівно переклад означає схопи та йди. Третій red flag – фраза "You need to be available 24/7" або "This job requires you to be available 24/7". Тобто ви постійно маєте бути на зв'язку. Такі умови праці призводять до серйозних наслідків та проблем зі здоров'ям. Якщо ж у вас вже є робота, то дочекайтеся далі відео рекомендацій, як виявити токсичну атмосферу в компанії. Це детально описали в статті Business Insider. Перший red flag – gossiping, тобто ваші колеги постійно пліткують. Можливо, в цілому про компанію або, може, й про вас. Так як вони бояться напряму поскаржитись керівництву, їм лишається лише пліткувати. Другий red flag. Ви відчуваєте, що застрягли або стоїте на місці. Feeling stuck. Ви не отримуєте підвищення promotion, або ж його отримує той, хто працює менше за вас. Третій red flag. Ви боїтеся проявляти ініціативу та ділитися думками та ідеями. Thoughts and ideas. Це пов'язано з тим, що токсичні робочі місця часто мають авторитарний тип керівництва. Тож, коли ви проявляєте ініціативу, начальник критикує ваші ідеї або ж навіть принижує за будь-яке висловлення власної думки. Четвертий red flag. У керівництва є улюбленці, тобто така ситуація, як favoritism. Наприклад, вам можуть дорікнути за запізнення на 10 хвилин, а вашому колезі, який кожен день приходить на півгодини пізніше, нічого не говорять. П'ятий red flag – неповага до ваших кордонів. Disrespect to your boundaries. Наприклад, ви берете участь в робочих нарадах під час обідньої перерви, або вам дзвонять на особистий номер в неробочий час, на вихідних або у відпустці. І шостий red flag – недостатньо комунікації. Lack of communication. Вам не надають усієї інформації щодо завдань, які ви маєте виконати. Або кожен говорить різне, тобто інформація суперечлива. Це виливається в конфлікти, скандали і вас роблять винним у всьому. Як же зупинити toxic environment? Одні з найдієвіших методів, які пропонує видання Forbes, є відкритий діалог, open dialogue, чіткі та прозорі спілкування та очікування, clear, transparent communication and expectations.
Problem number two – work-life balance. Чи чули ви колись фразу на роботі "We're like a family"? Ми тут як родина. Здавалося б, звучить по-товариськи та мило, однак у сучасному світі це вже вважається не окей. Так, професійна етика змінюється. Тож давайте розбиратися, що не так з фразою на роботі "ми як одна велика родина". Як йдеться в матеріалі TED, відомої платформи для виступів та лекцій, коли компанія нав'язує вам свою думку, що вона ваша родина, it can actually do damage to company culture. Це може завдати шкоди корпоративній культурі. І результати такого підходу рідко бувають позитивними. The results are rarely positive. Чому? Про це пояснюється далі у статті від TED. Компанія – це не сім'я. A company is not a family. А коли вона починає відчуватися такою, то кордони порушуються. Наприклад, ви не можете вказати на недоліки колезі, бо це відчувається ніби критикувати або ображати, скажімо, маму чи тата. Також працівники, які звільняються, будуть тавруватися як зрадники, get labeled as betrayers. До того ж, вам буде здаватися нормальним відповідати на робочі дзвінки у вихідний або на свята, нібито як же вони без вас, як же ж можна кинути родину? Тобто від вас вимагатиметься повністю присвячувати себе робочому колективу та його завданням. Це нездорова динаміка, тож робота – це робота, а родина – це родина. Це називається work-life balance – баланс між роботою та життям. Простими словами, робота лишається на роботі, а вдома місце та час тільки для родини. Ось що про фразу "We are like a family" говорять на подкасті Indeed, присвяченому пошуку роботи.
Make inappropriate jokes and don't make you feel comfortable.
We fill in for other people and we're all helping each other out.
Yeah.
And it's like, I don't want you to talk to me like you talk to your family.
I have a family.
I want some boundaries.
Як вони говорять, коли колеги сприймають один одного як родину, більша вірогідність, що вони казатимуть неприпустимі жарти – inappropriate jokes, що змушує почуватись некомфортно, feel uncomfortable. Тому просто необхідно визначати кордони або межі – set boundaries. Якщо кордонів немає, то на роботі виникають проблеми, про які ми поговоримо далі. Problem number three – overwork. Overwork culture – культура перепрацювань. Це коли працівники лишаються допізна в офісі, хоча робочі години вже закінчились, або коли вони працюють навіть у свій вихідний. Зокрема, за інформацією BBC, Японія дуже відома традицією перепрацьовувати. Вони почали це після Другої світової війни, щоб відновити економіку країни. Однак це настільки вкорінилося в спосіб життя, що японці досі не можуть зупинитися. А от по всьому світу кількість перепрацьованих годин на тиждень збільшується з кожним роком. Спочатку це були 7 годин, а потім цілих 9. У статті наголошують, що це небезпечно, адже може призвести до виснаження організму – exhaustion. До міфу, що перепрацювання – це круто, доклався відомий мільярдер Ілон Маск. Стаття на BBC про overwork culture навіть проілюструвала його фото над цитатою "Nobody ever changed the world in 40 hours a week." Ніхто ніколи не змінював світ за 40 годин на тиждень.
And then just work like hell. I mean, you just have to put in 80 to 100 hour weeks every week. And then all those things improve the odds of success.
It's a lot of work.
Схоже, Ілон Маск не розбирається не тільки в політиці, а й у робочій етиці. Однак часи змінюються. Згідно з опитуванням FlexJobs у 2022 році, 63% американців обрали б кращу роботу, де дотримуються work-life balance, а не ту, де вища зарплатня або є певні пільги. Також все більше зірок починають пропагувати work-life balance на перевагу, як це називають в мережі, досягаторству та успішному успіху. Наприклад, індійська актриса та модель Пріянка Чопра, яка переважно знімається в американських фільмах.
But as I have seen and lived more life, I've realized having a work-life balance is really important.
If you invest in yourself and you're really good at what you do and you kind of find your rhythm and your strengths, focus on that, find a work-life balance, it just work becomes so much better. You're inspired.
Однак у чому глибша причина, чому люди вдаються до перепрацювань? Уявіть, що ви влаштувались на роботу. Ваш графік до 6 години. Однак, коли приходить 7 година, увесь офіс не зупиняється працювати. І ви розумієте, що ви єдиний, хто збирається додому. Ви питаєте в колег, у чому справа, і вам відповідають, що так прийнято. Це традиція, що всі затримуються, хоч робочий день до 6-ї. Це неймовірний тиск, не хочеться виділятися, тож і нові співробітники вдаються до понаднормових годин. І так по колу. Як вважають на каналі Harvard Business Review, Overwork Culture створює для нас неправильні опції, а саме такі, що ми повинні обирати між роботою та особистим життям, у той час як це все можна гармонійно поєднувати, що знову ж таки про work-life balance.
So why do we do it? We do it because it's our opportunity to prove how smart we are, how smart and analytical we are. It has nothing to do with what the client needs. It has nothing to do with maintaining the competitiveness of the firm.
Тобто працівники вдаються до понаднормового робочого дня, щоб довести, що вони розумні та аналітичні – smart and analytical. Однак overtime ніяк не впливає на успіх компанії, потреби клієнта – client needs та конкурентноспроможність – competitiveness. Щодо overwork є відома фраза.
Stop working overtime. Your boss doesn't even care.
Problem number 4 – burnout. Усі перераховані проблеми – токсична атмосфера на роботі, дисбаланс роботи та особистого життя, понаднормові години праці призводять до вигорання – burnout. У Harvard Business Review також додали, що до вигорання призводить відсутність заохочення на робочому місці, завелике навантаження, недовіра до колег. Також, коли не вистачає контролю над ситуацією або ж коли ви помічаєте нечесність або несправедливість на роботі. І, звичайно ж, узагальнює це все слово «стрес». Психологи з Psychology Today радять у випадках вигорання дати собі час відпочити, згадати про хобі та захоплення окрім роботи. І досить неочікувана порада, але вони також закликають відмовитись від мультизадачності. Не робіть багато справ одночасно, зупиніться на одній конкретній задачі. А також не думайте, що ви самотні в цій проблемі. Навколо вас є колеги, ви ніколи не знаєте, який їх психологічний стан насправді. Якщо робити підсумок, він може звучати так.
Заради ментального та психологічного здоров'я треба легше та спокійніше ставитись до роботи, що не завжди виходить у сучасних перегонах за успіхом. Проте, можливо, його вдасться досягнути, коли є баланс у житті, а не коли ви повністю присвячуєте себе роботі. Тож завершимо відео цитатою серіалу «Емілі в Парижі». А саме які слова каже французький колега американці Емілі.
I think the Americans have the wrong balance. You live to work. We work to live.
Дякую вам за перегляд! See you next time! А також бережіть своє ментальне здоров'я.